Моє будівництво на фермію полі. роботи доволі. На планеті Казок оживає нова історія. Тримайся міцніше, адже пригода починається просто зараз. Підпишись на канал та постав вподобайку, щоб не пропустити нові чарівні історії. Весняне сонечко зійшло. Прямують друзі на село. Багно розбризкують, дирчать, це шість машин на ферму мчать. Там трактор радісно реве, др др, -др. пікап у гості ще розве. Бі біп Роботи стане навесні удосталь всім. Тобі й мені. Асфальт сідливою зійшов. Розчистимо, вкладемо знов. Бульдозер чистить, самоскид везе багно туди де слід. Прямує трактор на поля, під плугом твориться рілля. Тепер це місце особливе тут буде колоситись нива. Сівалки сіється зерно, у добрий ґрунт впаде воно. Рівненько зроблено рядочки, вже скоро з'являться росточки. Глянь, Макманя прибирає, відгортає і складає, а за нею гонорово стежать коні та корови, квокчить кури привітання, усміхається макманя, а ягничка і ягнятко вклалися в кошарі спадки. Допікає влітку спека Для полів це небезпека. Часний і рясний полив необхідний для полів. Щоб поля були багаті, про посіви треба дбати. Поле покосили, бач, їде слідом валкувач. Він, не знаючи утоми, повалкує всю солому. Щоб тваринок годувати або ліжком якослати. Горне землю екскаватор, із бульдозером завзято. А Макманя все уміє, під опори ями риє. Рухи крана вправні, вмілі Самоскид також при ділі. Де ж узяти нам бетон? Вірний друг везе вже он. Зовсім це йому не тяжко. Він залє бетонну стяжку. Йдіть корівки спати в дім, стіла зробимо усім. Отак От і вечір вже наспів, А ми звели новенький хлів. Аж ось і осінь наступає, пора для збору урожаю. Комбайн виходить у поля. Реве, гуде, дрижить земля. Посохлі стебла він зітне, ніби бадилинки не мене з ним з кінця в кінець причепа тягне тракторець, спіймає легко на люту зерно що лине в висоту. Зерно долами і горами розвозять фури нам із вами. Пікап відомий помічник Возити різні речі звик. Він привезе туди, де слід приладдя сіно. Чи обід. Розвозить все уміло, гладко. Поглянь мандрує поросятко, уже достигли гарбузи, хутенько з поля їх вези, збирай, складай уверх штовхай, причеп, наповнюй через край, щоб до одного все зібрати і смачненьке щось приготувати. Зима. Повіяв сніговій, Бульдозер чистить сніг густий. Тим часом кран наш трудівник, ладнає дах, щоб не протік, а ну ж бо відвеземо гній, соломи встелимо мерщій, макманя сіна запасе, складе в куточку та й усе. В хліві затишному звірята, комфортно будуть зимувати. В роботі швидко дні летять, вже знов пора зимових свят. Гуртом трудились, грались теж, разом із друзями, а вже ж Продукти в місто постачали і прозвірят на фермі дбали. Спасибі скажемо усім за повні баки і спальним, за дні насичені щасливі, за сонце і травневу зливу. За ту весну, що кличе нас, та ніч настала спати час. Добраніч сніг нехай мете. Добраніч ви ще не спите. Добраніч фермо і звірята. Рік був чудовий, час поспати.